На Миколая будуть бити. Хочуть зробити таке свято. А батьківщина мати, а, вона палала. Не ціль є Київщина, але воно буде все на Київ летіти і на Київщині збиватися. До кінця грудня переговорів я не бачу. Я ще раз кажу, я не аналітик, я відьма.
Вітаю, це прогноз подій. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою Тетяною Гай. Тетяна, вітаю вас.
Вітаю, Олено.
Дякую, що до нас прийшли, і мусимо обговорити важливі теми і важливі питання. Почався грудень, і всі українці задалися питання, яким він буде і чи будуть масові атаки, які були в листопаді і минулі місяці.
Туз мечів. Будуть ще гірші атаки, чим, ніж були у листопаді місяці. Ворог лютуватиме, ворог максимально наноситиме ударів. І ударів не лише по територіях, які вже зазнавали атак. Дивіться, десятка мечів, туз мечів. Це чи не найстрашніші карти у колоді. Ворог лютуватиме, буде багато розрух по карті башта. Ну, от реально зараз випали карти, які є, ну, чи не найгіршими по справедливості. Тому що ворог, бачите, вважає, що ми несправедливо, ми не захотіли, щоб нас звільняли, щоб освободителі до нас заходили. І тому ворог максимально лютуватиме у грудні місяці.
Так, і я пам'ятаю, що ми з вами ще коли робили минулий прогноз, ще тоді на той момент, навпаки, карти показували, що грудень буде спокійним і без атак, а тепер навпаки, так?
А, тому що ворог ще не здійснив, постійно змінюється. А, ні, без атак ми точно не говорили, тому що я бачила атаки в грудні, наприклад, те ж саме десяте число.
Угу. Угу. Десяте число.
Да, е, ну, я, вважалося, що їх, можливо, буде менше, але ж, на жаль, ні, тому що ворог ще не здійснив всі ті атаки, які планував на листопад.
Угу.
Ось по четвірці мечів це лише невелика частина. Ворог змінив тактику, тому що по тузу пентаклів прекрасно знає, що Україна має захист і вже може відбивати ці атаки і ці удари. Тому от тут іде знову якось перенесення, як відстрочка планів.
Угу. Планів.
Так, але все ж таки, дивіться, ще й король мечів. Жахливий, на жаль, грудень. Але давайте будемо не забувати, що це вже останні потуги ворога, <clears throat> ворога, і не буде нічого страшнішого, ніж українці уже переживали. Принесе грудень і хороші новини. Ми дізнаємося про те, що нам надають ресурс. Ресурс і дозволи, бачите, тайний задум і дозволи, щоб не лише тримати, тримати, втримувати ворога, а і для того, щоб наносити удари ворогу у відповідь, розбивати ворога.
Скажіть, Тетяно, а які будуть найнебезпечніші дати саме цього місяця у грудні?
А, дивіться, так як ворог змінює постійно тактику, давайте ми подивимося до, е, на тиждень, на тиждень вперед, чи які небезпечні дати і для яких міст. Шосте. На Миколая будуть бити. Хочуть зробити таке свято. І десяте. Шосте і десяте мені йде. Ще е, це такі, от, як на мене, страшні дати. Хочу назвати міста. Херсон. Херсон. Бачите, хочуть, у мене таке м, зараз складається бачення, що взагалі на Херсон все ж таки вони м, будуть намагатися здійснити повторний наступ, поставити Херсон на коліна. І дуже мені задум ворога, але по четвірці жезлів я бачу, що ворогу не вдасться здійснити свій задум, але все ж таки Херсон вони кошмаритимуть. І взагалі, от місто Київ, е, дуже багато майстрів дивилися Київ, так дійсно ворог кошмарив Київ щоночі дронами, але ж все ж таки нам вдавалося відбивати. А сьогодні я побачила сон, це був страшний сон. Я бачила, от, е, е, вона раніше називалася Родина Мать, не знаю, як зараз, напевно, пере...
Угу. Батьківщина мати.
Батьківщина мати. Батьківщина мати, вона палала. Вона палала, не дивлячись на те, що там якби важко, да, звичайно, це зробити, але з неба пішов рясний дощ зі снігом і цю пожежу затопив. Тому я все ж таки думаю і бачу, що ту атаку масштабну на Київ, яку ворог планував у двадцятих числах грудня, о, вибачте, листопада, вона перейде все ж таки на грудень. На грудень, з дев'ятого на десяте йде небезпека для міста Києва. Також Сумщина. Сумщина дуже сильно фонить. Сумщина. Запоріжжя. Знову на Запоріжжі, в Запоріжжі вони застосовуватимуть силу, тому що трошки дали, так як ми говорили, трішечки видихнути. На жаль, на початку грудня цього у Запоріжжі не буде. І ще хочу сказати про місто Луцьк. Мені знову дуже от таким червоним фоном відкликається місто Луцьк. Зараз я ще перевірю місто Луцьк. Так, якісь руйнування от Луцьк.
Луцьк.
Луцьк іде і знову на Миколая.
Ще йде місто Тернопіль. По Тернополю вони не спиняться. В Тернополі ще одна буде подібна трагедія, але трішки пізніше. От не завтра, не післязавтра, дати поки що я не бачу. І постраждає ще місто на Західній Україні. Місто, в якому ще жодного разу не було трагедій. Буде, на жаль, трагедія. Не можу поки що назвати, не бачу. Якби це перевірити всі міста, тому що от мені так от на тиждень бачиться, а міста передивитися я не можу, але будемо дивитися, будемо спостерігати.
Будемо слідкувати, так.
Так, для того, щоб попередити, попередити українців, тому що коли я говорила на минулому тижні про Тернопіль і про смерті там, мені завжди от інколи дуже багато, знаєте, є людей невіруючих, людей, які хейтять. Хочу ще раз сказати, я не кажу, щоб налякати, я кажу, щоб попередити. І коли я говорила про Тернопіль, ну, багато теж ставилися до цього скептично, але, на жаль, сценарій програвся. Також ще мені йде Полтавська область. Полтавщина йде, от саме от передмістя, от, от одно, е, будівлі одноповерхові, двохповерхові, от Полтавщина, от там якось чи збивати будуть, буде летіти, от з дев'ятого на десяте Полтавщина.
Полтавщина.
Також йде небезпека для Київщини на цьому тижні, саме Київська область. Дуже багато також будуть збивати і можуть, так, можуть бути якби падіння уламків, тому слід бути дуже обережними.
Шахіди.
Тому що не ціль є Київщина, але воно буде все на Київ летіти і на Київщині збиватися. Іде місто мені Бровари, Біла Церква і Васильків.
Ну, такі попередження треба брати до уваги, тому що віриш, не віриш, але, знаєте, береженого Бог береже.
Звичайно. А це правда.
Роз-, зрозуміло, що тактика у росіян змінюється і загалом не можна так передбачити, але поки що, на даний момент, якою буде новорічна ніч для українців? Що карти скажуть?
До новорічної ночі ворог планує, щоб ми цю, в цю ніч, щоб ми не раділи, щоб ми стояли на колінах, щоб ми терпіли від розрухи. Але це він планує здійснити не в саму новорічну ніч, а ще до новорічної ночі.
До.
Але я хочу сказати, що в новорічну ніч ми будемо спостерігати феєрверки не у нас. Феєрверки, які так люблять росіяни. Вони ж так дуже люблять святкувати Новий рік, запускати ці феєрверки. Так хочу сказати, що по повішеному ситуація зміниться. І ми допоможемо їм створити свято своїми Феєрверками, які нам нададуть наші партнери.
Не будемо говорити міста, тому що попереджати ми їх не будемо, тільки українців.
Звичайно.
І тепер хочеться, от ви вже згадували це місто, в минулих випусках ми чомусь про нього так мало говорили, це Херсон. Херсон і Херсонщина. Що на даний момент ви бачите, чи вдасться Україні звільнити лівобережжя Херсонської області і взагалі, що буде в Херсоні?
Дивіться, король мечів. Херсон зараз буде жах. От бачите, одне й те саме ворог. Ворог уже, ем, я ще в своїх теж попередніх передбаченнях говорила, що от мене запитували, що там на лівому березі, а мені показувало по тузу пентаклів, що там підтягують ресурси туди. Це вже було видно, і зараз ми це вже знаємо, що дійсно так воно і є. Там дійсно у них є ресурси. Вони дійсно планують показати свою силу і знову повторно захопити Херсон. Ось там небезпека є, правий берег. Чи вдасться по трійці мечів? Так, буде багато розрух, але ворогу це не вдасться. Чи звільнять лівобережжя Херсонщини? Звільнять, але не одразу. Спочатку все ж таки буде звільнено Запорізький напрямок. Говорила це не раз і бачу це і зараз. Там процес, ми не все можемо знати, але я хочу сказати, що процес звільнення вже запущено. Ще раз скажу, потім буде звільнена Донеччина, а, на жаль, в останню чергу буде Луганщина. Не можу зараз нічого сказати, на жаль, про Крим. Вас вже це говорила, і поки що цього питання не стосується, не торкаюся, тому що воно от якби ще в підвішеному стані.
Підвішене. Тоді хочеться ще обговорити таку область Харківську. Ми мало її чіпаємо, але про неї ніколи не забуваємо. Вовчанськ, Куп'янськ. Що буде з цими територіями і взагалі, чи буде страждати зараз, в цьому грудні, наприклад, Харківська область?
Бачите, п'ятірка мечів. Буде однозначно. От саме, от якби Харківська область, дуже будуть знову точитися, будуть бої. Будуть, будемо м, тримати, але ми втримаємо, ми втримаємо великими зусиллями, але втримаємо. Що хочу сказати по самому Харкову. Я не бачу, ну там у них щодня тривоги, тривоги майже не вщухають, але то вдається відбити, то все ж таки бувають якісь, ми знаємо, прильоти.
Зараз ворог готує зсередини якусь провокацію, якийсь теракт у Харкові. Я це вже сьогодні проглядала і зараз це бачу. Це станеться до десятого грудня. І дивіться, знову мені показує, почало фонити ще одне число. Шосте. За новим стилем це у нас, ми знаємо, День Святого Миколая. Все ж таки, я би радила нашим глядачам утриматися від якихось ем, масштабних заходів, від відвідування громадських місць, тому що мені от не подобається. Все-таки відсвяткувати це свято у сімейному колі.
Угу. Чи вдасться Україні утримати ту частину, яку зараз займають наші військові Курську, Курської області, до інаугурації Трампа?
Дивилася сьогодні питання це, але давайте передивлюся.
Давайте.
Коли всі дуже раділи, ну, тому що дійсно було чого радіти, коли прийшла новина про те, що наші на Курщині, були дуже багато гучних прогнозів, що ми зараз от буквально швиденько все підемо вперед, будемо просуватися вперед. І я казала, що ні. Ми зараз станемо, стабілізуємося, не буде швидкого просування. Але що я хочу сказати зараз? Воно буде у грудні. Ми дуже скоро почуємо про наші, по карті миру, просування вперед. Тобто ми почуємо гарні новини, ми не лише втримаємося, а у грудні ми просунемося уперед.
І тепер хочеться трошки поговорити про світ. Зараз в Грузії відбуваються масові протести, і весь світ за цим дивиться.
Угу.
Можете подивитися, чим вони закінчаться врешті-решт?
Коли ми раділи і дивилися, як, називаю їх дійсно нашими братами, тому що Грузія завжди нас підтримувала. Влітку були якісь, да, протести про, проти протиросійської влади. І всі дуже раділи, я казала, ні, не буде, ну, воно буде придушено і нічого не вдасться зробити. Давайте подивимося, чи вдасться зараз, чим це закінчиться, чи вдасться відстояти їм свою незалежність та свободу. Дивіться, початок уже запущений. Початок запущений. Я зараз кажу такі речі, і мені, тому що ми, ми хочемо почути, що так, зараз це все відбудеться, проросійську владу скинуть, але дивіться, дев'ятка мечів і дурень. Ще не зараз. Треба час. Так, воно буде, воно здійсниться, але ще не зараз. По десятці мечів. Тобто вони його чи придушать, Чи якось він затягнеться в часі. Ну, я думаю, що швидше всього придушать на певний період, на певний період придушать, а ось на весну, на квітень місяць, я бачу там уже прорив.
Придушать.
Але не раніше квітня. Ось зараз мені, до речі, вперше показало, що не раніше квітня. Хочу сказати, якщо нас дивляться, я знаю, що дивляться, тримайтеся, ми з вами, ми підтримуємо вас, вашу свободу і вашу незалежність, так, як ви підтримували нас. І підтримуєте.
Так. Так, це правда, вони підтримують завжди, і це така, знаєте, як кажуть, одна з небагатьох націй, які так само, як і українці, виборюють свою незалежність.
Угу. На жаль, так.
Буквально вчора оголосили у Південній Кореї воєнний стан. Чи все ж таки буде війна з Північною Кореєю? Що взагалі з тими Кореями, знаєте, хочеться спитати?
Мені, знаєте, що от вчора оголосили оцей військовий стан, я дивлюся по картах, кажу, ну не бачу я там нічого масштабного. Ще тільки не закінчила писати свій прогноз, і вже цей стан військовий відмінили. І от ми вже вийшли з ефіру.
Так, так.
Що я хочу сказати? Заворушки будуть. Будуть десь на кордоні. Але таких масштабів, як очікує світ від такої масштабної війни, не буде. Це буде придушено, це буде ем, закрито. І я впевнена, що це така спокуса, ну, тому що Північна Корея насправді така сама, як і її партнер Росія, просто боягузи, ем, е, на, на чолі яких стоїть людина з великими амбіціями, якимись нереальними амбіціями, але насправді ті амбіції просто пшик. І вони прекрасно розуміють, що по е, тузу мечів, що їм не варто рипатися проти Південної Кореї. Е, тому що ну, вони не зроблять такої помилки.
Ну і останнє питання. Зараз світ, все ж таки і Росія, і Україна почали схилятися до переговорів. І таке питання: українці бояться, що все ж таки Україна послабить свої позиції і віддасть певні території. Як ви думаєте, чи все ж таки заберуть в Україні ті території, які зараз окуповані, чи ні? Чи вдасться її утримати?
А, дивіться, я сьогодні тут також проглядала вже це питання, тому що це актуальне питання. Зараз скажу те, що бачила, і перевіримо ще раз на картах.
Коли? Угу.
До кінця грудня переговорів я не бачу.
А, бачу їх в наступному, на початку наступного року. І через ті події, які відбуватимуться в грудні і які відбудуться в грудні, Україна буде в цих переговорах не в позиції жертви, а в позиції, буде м, виступати на цих переговорах з позиції сили, з позиції тиску, лідера.
Лідерам.
Так, хто би мені що не говорив, я ще раз кажу, я ем, опираюся виключно на свої бачення і свої відчуття. А, тобто зараз точно ні, на початку року так, але з позиції вже лідера. Е, я не, не бачу швидкого повернення території, тобто воно буде поступове, і я казала, що деякі території ми будемо звільняти все ж таки силою, це буде, але вони будуть звільнені. Не сьогодні, так завтра. Я завжди це кажу, казала і буду казати, тому що я це бачу і бачила завжди. Ніякі прогнози, навіть не військових там аналітиків, не політичних. Я ще раз кажу, я не аналітик. Я відьма, яка е, керується своїми баченнями, відчуттями і певними магічними мантичними системами.
За це ми вас і любимо, і цінуємо.
<laughs> Дякую.
<laughs> Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях, не забудьте про підписку і на Тетяну, і на наш канал, і вподобайку на цей випуск. Дякуємо вам і дякую вам, Тетяна, що приєдналися до нашого запису.
До побачення.
До побачення.